Конференція була присвячена доволі вузькій темі в інтервенційній кардіології — використанню drug-eluting балонів, тобто балонів, покритих ліками. Чи це дає пацієнту те, що він не отримує зайвих стентів, тобто зайвого металу в своїй артерії? Після того, як ми це зробили, пацієнт практично має такі самі можливості, як стент, як пацієнт, якому поставили стент, але ще одна велика перевага, що ці пацієнти можуть менший час утримувати подвійну антитромбоцитарну терапію. Це зменшує кількість кровотеч. Тобто така технологія дуже важлива для пацієнтів, які мають дуже високий ризик кровотеч або яким потрібна якась операція в швидкому часі.
Лікарі з багатьох країн були підключені онлайн, і наші українські колеги зібралися тут саме для обговорення дуже нагальних питань медицини, таких як коронарне стентування, балонна ангіопластика і новітні технології інтервенційної кардіології, такі як стентування драг-елютинг балоном тощо. Це змогло б статися в поєднанні Одеського національного медичного університету, Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, лікарні номер 10 міської клінічної, яка була клінічною базою для підключення і онлайн-трансляції на платформі YouTube, і залишились зараз серйозні наукові доводи нашої конференції, практичний досвід імплементації коронарного стентування.
Це співпраця з лікарями, які користуються тими самими технологіями, які ми використовували в операційній. І під час операції виникає дискусія, чи так прооперувати, чи так, а як би ви зробили. Він бачить, як ми робимо. Тому це дуже потужно і можна використовувати досвід з лікарів з інших регіонів і країн.